Всім привіт! Я Саша і це канал про птахів України. Сьогодні будемо з вами розбиратись з тим, хто це, чому він танцює танго і до чого тут Деркач. Взагалі, до сорокопудів маю якесь особливе ставлення, бо саме з нього почалась моя цікавість до птахів. При першій зустрічі вразила його маска, потім шокувало, що це хижак. Так, дійсно, це невеликий хижак, розміром трохи менше за шпака. Зустрічається на всій території України. І терновим він називається недаремно, бо оселяється біля колючих кущів і дерев, таких як терен, малина, шипшина, груша, і вимощує собі гніздо прямо в гущі чагарників і густих кущів. Обов'язково має свої дозорні пункти, часто сидить на одних і тих самих верхівках кущів, даючи зрозуміти, що це його територія. Також такі дозорні вежі мають хороший огляд, щоб заздалегідь помітити небезпеку. Наприклад, яструба, у якого головна фішка нападати зненацька, а така відкритість сорокопута позбавляє його потрібної раптовості і непередбачуваності. Харчується переважно великими комахами – кониками, бабками, жуками. Можуть вполювати ящерку і навіть мишку. Мають одну дуже цікаву особливість. Буває, нанизують свою здобич на колючку, або, як в моєму випадку, на паркан. Самець нанизав бабку, до якої повернувся через якийсь час і доїв. Ну, такий от спосіб зберігати їжу на потім, роблячи собі запаси. Цікавинкою ще є те, що на дзьобі має типу зазубринки або гачка, який властивий і таким хижакам, як соколам. Птахи застосовують ці зубці для шматування здобичі, тому навіть за цією ознакою сорокопуда можна ставити на рівні з соколом, незважаючи на його доволі маленькі розміри і те, що він з родини горобцеподібних, це справжній хижак. Спостерігати за сім'єю сорокопудів почала ще з кінця травня. І якраз попала на період, коли самиця сиділа на гнізді, а самець активно полював і годував свою даму серця.
Отак пірнаючи з вежі спостережень прямісінько в гніздо. І це повторювалось знов і знов до початку червня, бо по приїзду наступного разу я вже чула крики малих з гнізда. Але тут на фоні співають бджолоїдки, якщо що. А це означає, що тепер і самиця виходить на полювання, щоб прогодувати шість голодних дзьобів. У них цілих шість дітей. Шість! Тепер пара полює разом двадцять чотири на сім, не пропускаючи жодної комашки на своєму шляху. І стає зрозумілим та очевидним, що танці на початку відео – це точно не від безтурботного життя, повного радощів і веселощів. Це скоріше спосіб комунікації, в якій самець мені м'яко натякав, що я тут зайва, бо як би я не ховалась, як би не маскувалась, птахи відчувають присутність людини і розцінюють її як потенційну загрозу. Під час спостережень за сорокопудом мене сильно тривожила одна річ. Ці крики я чула за своєю спиною майже весь час. Можливо, ви також чули ці крякання десь на дачі, селі, на лугу. Я чую ці воплі вже другий рік. І думка, що я досі не бачила цього птаха, не давала мені заснути ночами. Спроб на це пішло чимало. Два роки спостережень за цим джерелом дивних криків подарували лише зневіру у те, що його взагалі реально побачити. В цьому році терпець урвався, замаскувалась як тільки можна і почала чекати. Знайомтесь, птах-невидимка Деркач. Живе в високій траві, і його суперздібність абсолютно безшумно плавати скрізь травинки з великою швидкістю. Єдиною ознакою його присутності – це крякання. Навіть якщо він буде десь поруч і спробувати підійти до нього тихесенько, через кілька секунд Деркач вже буде крякати з іншої сторони луга, не зачепивши жодної травинки на шляху, не піднявши голову. Ви навіть не зрозумієте, як це сталося. Він навіть коли просто стоїть, намагається триматись за листочком весь час, як за якоюсь ширмою.
Ніндзя сучасності. Дійсно, Деркач став однією з найприємніших зустрічей цього літа. Тепер вірю, що зустріти і сфотографувати можна просто кого завгодно. Я безмежно вдячна всією душею моїм патронам за колосальну підтримку, бо поїздки за місто з купою речей виливаються мені в копієчку, і саме ви даєте мені можливість їздити частіше у складно доступні місця. Дякую, що цікавитесь птахами, вірите, підтримуєте, дивитесь. Всіх обіймаю, всім цьом!